Гі Дебор. Суспільство спектакля. Хай мене вибачать, одразу прошу вибачення у всіх прихильників цього філософа, письменника. Значить, давайте скажемо, так би мовити, на чистоту. Ну, <laughs> це вже, мабуть, звучить як софіст сказати на чистоту, а що Гі Дебор або всі інші казали не на чистоту. Ну ладно, це так, в рамках жарту. Гі Дебор пропонує в своїх текстах розуміти цей світ як свого роду видовище, яке ведеться соціальними медіа. Спочатку з'являється реклама, потім з'являється товар. Так? Це видовище, воно займає і людський час, і людський простір, так звану територію. Да? І врешті-решт ми всі гравці, так би мовити, суспільства споживання. І от Гі Дебор і декотрі інші, скажімо так, ідеологи цього напрямку, які критикують суспільство споживання, а вони, ну, як на мій погляд, не можуть пропонувати ніякої іншої моделі. От якщо не буде суспільства споживання, то що? Що б ви могли пропонувати? В принципі, нічого. Тобто критикується, що споживання людину перетворює на, так би мовити, гвинтик, на елемент. А коли людина, в принципі, таки в масі своїй не була частиною цілого. Ну, в принципі, вона завжди. І Сократ навіть коли ходив битися на війну за свій поліс, за Афіни, він все ж таки, ну, теж був частиною на полі бою, а ніяк не там якимось там великим суперменом. Да? Тобто людина, вона завжди частина, і тому критикувати її, як зводячи до певного гвинтику, воно, можливо, і доцільно, але тільки в тих рамках, коли це суперечить загальним цінностям і сумлінню, в принципі, так? Тоді можна критикувати людину гвинтика. Але, в принципі, людина завжди є лише частиною, це нормально. Тепер, найцікавіше, значить, якщо ми не можемо пропонувати ніякої іншої моделі, але ж все ж таки критикуємо те, що є, то чи є це філософією, в принципі? Філософія характеризується критичною функцією, саме Іммануїл Кант свою філософію постулює критичну, але і Кант, і інші філософи, вони не критикують просто, щоб зруйнувати. Бо, наприклад, філософія також, крім критики, шукає істину. А пошук істини, він несумісний з критикою, вибачте, з руйнуванням як таким. Тобто, якщо ти шукаєш істину, у тебе немає причин все руйнувати. Або щось руйнувати, що тобі докучає. Ти, якщо хочеш це спростувати, то, будь ласка, <clears throat> не тільки обґрунтуй, чому ти хочеш це спростувати, а що ти пропонуєш тоді. Да? Якщо ти цього не можеш, то you failed, ви просто, ну, не даєте ніякої альтернативи, причому обґрунтованої, а не такої, яка може бути фантазованою якось. Ну і потім, давайте так подивимось на речі. Якщо ми споживаємо, то ми також і виробляємо. Тому коли говорять суспільство споживання, це певного роду софізм і упередження, тому що споживання не може бути без виробництва.
І, значить, коли ми кажемо суспільство споживання, давайте додавати, будь ласка, і суспільство виробництва. Значить, хтось все ж таки щось створює, у когось є надія, що він завтра теж заробить собі на хліб, так? Або його діти будуть жити краще, ніж жив він сам, коли є можливість щось виробляти і за це отримувати якийсь дохід. А якщо не ця модель, то яка? Ну, от, припустимо, давайте за Гі Дебором і іншими його прихильниками, скажімо так, однодумцями, відмовимося від культури і виробництва, і споживання. Будемо займатися тим, до чого душа лежить. Гі Дебор буде писати тексти, я буду писати вірші, можливо, куплю гітару, от, і буду вчитися на ній грати, бо я ще, наприклад, не вмію грати. <laughs> От. А ви будете займатися своєю улюбленою справою. І коли ми займаємося своєю улюбленою справою, ми нею не займаємося просто, щоб на вулицю біля під'їзду вийти і показати. Нам хочеться це оприлюднити. І щоб оприлюднити, наприклад, натиснути кнопку онлайн і завантажити, оцей всього клік один, він насправді не існує сам по собі і не даний сам по собі. Це ціла екосистема виробництва. Потрібно виробляти ті самі процесори, які не кожна країна може виробляти. А взагалі-то майже жодна країна, крім Тайваню, не вміє виробляти. Ну, Силіконова долина, скажімо так, можна сказати, і Тайвань. А без всього цього, оцей клік і завантаження, і оприлюднення нашої роботи, те, що нам нас до душі лежить, так, воно буде повертатися до тих часів в ХХ столітті, коли вам, щоб якийсь віршик в газеті надрукувати, вам треба обійти одного чиновника, іншого, третього, зібрати всі підписи, щоб вас вичитали редактори, можливо, там ще щось сплатити. І це не один клік, секунда, а це тиждень, якщо не місяць, ходіння по кабінетах. Це, що на це скаже Гі Дебор або інші там прихильники, які критикують культуру споживання? Це тільки один приклад, а насправді є багато інших прикладів. Тому давайте пропонувати альтернативну модель. Ну і наостанок найцікавіше, значить, зазвичай філософи, вони, якщо пропагують якусь ідею або прагнуть дійти якоїсь істини, то вони узгоджують свої дії, образ життя з тим, що вони, скажімо так, до чого вони підводять суспільство, так, а до тої думки, до якої вони його підводять. Яскравим прикладом був Сократ, так, який навіть наприкінці життя не відмовився бути покараним, хоча йому пропонували, у нього було достатньо контактів, щоб уникнути покарання, проте він сказав: закон мене захищав все, все життя, ну тепер закон, так сталося, велить мені, повеліває мені померти. Ну тоді тільки так, інакше я зрадник тоді самої ідеї закону. От. І це Сократ. Ну, звісно, зараз ми нікого не вразимо, якщо як Сократ будемо ходити босяком по площі або по проспекту. Так? Зараз філософія, мисленева діяльність, вона більш кабінетна, теоретична. Ну, візьмемо новий приклад.
А той самий Альфред Норт Вайтхед, математик, логік, видатний ХХ століття, який теж вважав би недоцільним вже ходити босяком, щоб вразити своїх <laughs> прихильників. Да? От. Ну, тим не менше, він все життя присвятив математиці, був одним з найкращих розумів ХХ століття в математиці, створив альтернативну теорію відносності. І не дивлячись на те, що все своє життя написав такому, присвятив математиці і логіці, написав декілька томів «Принципія математика», і врешті-решт наприкінці життя сумлінно каже, що математика – це підробка, пише в своєму одному з останніх есе «Математика і добро», The exactness is a fake. Тобто він, по суті, перекреслює все те, чим він займався, чому присвятив життя. Бо математика – це точність. А він прийшов до висновку, що математика, не математика, а точність – це підробка. Ну і от це теж приклад сумління, це приклад того, що філософ не є упередженим, він говорить вільно, може сказати так, може сказати інакше, навіть якщо це перекреслює його кар'єру, не боїться цього. От. І тут ми, так би мовити, відчуваємо певну таку от повагу, да, до людини, яка не просто там мислить собі в голові і інших там накручує, да, а яка узгоджує своє життя, дії або принаймні виражає своє мислення у своїй власній біографії. Гі Дебор, повертаємося, критикує споживання, врешті-решт помер від споживання алкоголю. Споживання, вживання, зловживання. І це, скажімо так, погана звичка його згубила. Ну як же так можна критикувати суспільство споживання, да, тоді як самому від цього споживання потім ще й постраждати. Не тільки не відмовитися, ще й постраждати. От. І зазвичай ці погані звички – це не те, що, якщо сьогодні простежити психології, наприклад, мої особисті спостереження ще з 90-х років, як вони з'являються. Це певна залежність, вона може бути не тільки від алкоголю, вона може бути від будь-чого. І так само від комп'ютерних ігор, навіть від занять спортом, навіть від читання книг теж може бути певна залежність. Є такий вислів, що один письменник дуже красиво пише: найщасливіше миття – це коли ти читаєш книжку на даху, на горищі десь, да, і по даху б'є дощик, так? Ти читаєш, слухаєш, як капає дощик, і це приємно. Але Піфагор, наприклад, ще <laughs> який жив 2,5 тисячі років тому, він би на це замітив тому письменнику, що ви якщо так любите читати, ви можете дочитатися до того, що у вас дах буде протікати, і ви не будете знати, де просто купити інструменти і як його полагодити. Тому що я виводжу це судження, приписую Піфагору на тій підставі, що в «Золотих віршах» Піфагор сказав, що хто читає багато, то читає погано. Тому не читай надто багато, читай вдумливо. Це він мав на увазі. Золоті вірші Піфагора, подивіться, будь ласка. От, тобто, пізнаючи саму, людина може знати іншу людину, яка буде жити через 2000 років. Це не складно, тому що способи нашого пізнання залишаються незмінними. Як Гі Дебор цього не зрозумів і впав у залежність? Або як от інші філософи, які накручують там намагаються <clears throat> брати участь в якихось соціальних рухах. От як вони самі цього не помічають? Можливо, це просто через амбітність і якусь внутрішню помилку у їх власному світобаченні. Зазвичай, коли амбітності не так багато, то цю помилку можна простежити. А коли хочеться отак от одразу, то, ну, людина не зупиняється. Ну що ж, всі мої наступні відео, скоріше за все, будуть завантажені лише на YouTube каналі, який називається моїм ім'ям і прізвищем Denys Жадяєв англійською мовою. Подивіться тут на екрані, я спробую вивести, <clears throat> як правильно пишеться. Тому шукайте на YouTube, будемо продовжувати наступні роки там. Я намагаюся вийти з Тіктока. Ймовірно, ще одне останнє відео завантажу. Найцікавіша цитата, думка, образ або алегорія, <clears throat> яку я дізнався з філософії, займаючись нею близько 20 років.